Чим я зараз займаюся, то є моя дитяча мрія. Займатися з конями, тим більше з такою чудовою породою, як гуцульська, яка мені дуже подобається, з якою я знаходжу спільну мову.
Ось вже понад десять років у племінному господарстві «Полонинське» фермер Олександр Ігнатенко разом із колегами працює над відродженням єдиної в Україні аборигенної, тобто місцевої породи коней гуцульської.
Єдина місцева національна порода. Вони були виведені українцями Карпат, яких називали гуцулами. Для світу, для всіх та порода має назву гуцульська. Дуже древня порода, невеличкі коники з ростом сто тридцять два — сто тридцять сім сантиметрів у холці, невибагливі тваринки, можуть проходити до ста кілометрів на добу по гірській місцевості, при тому нести на собі в'юк масою сто і більше кілограмів. Гуцульський кінь має жити в важких умовах, що обумовлює його конституцію, екстер'єр, його властивість засвоювати, витягувати з тої трави всі поживні речовини. На бідних пасовищах, на бідних травах він досить нормально себе почуває. Де інші породи не, не можуть вижити, там гуцул виживе. Спілкування з тваринами. То що в тій роботі самого приємного. Гуцульський кінь, він лагідний, добрий до людей, до дітей. В старих книжках так і пише, що кінь має бути такий, щоб гуцулка, їдучи на ньому, наприклад, в село чи в церкву, могла на ходу, не злізаючи з коня, на ходу покормити дитину, або навіть такі випадки, що могла в'язати якісь панчохи. Хвіст відіграє важливу роль у спілкуванні в них. Все, вона задерла хвіст, вона пісяє, і одна, друга біля неї мітять територію. А вчора жеребець, наприклад, ото його кубки. Він приходить і на ту кубку починає. Він тут хазяїн, і всі кубки мають бути його.
А людям саме краще показати коня в роботі. А робота в нас така, що кінь має ходити по горах і носити туриста. Так що будемо займатися туризмом кінним. Розвиваємо, вже є напрацювання. Так, удобніше? Нормально. Ну, посадка, дивись, яка. Не обжимаєш ногами. Нога просто йде паралельно. П'яточка приспущена, не опущена, приспущена. Нога отка. Отак буде на Так.
Локоть.
Не обжимаєш, просто будеш сидіти, як, як на мотоциклі.
Просто сижу. Просто сижу.
Так, ноги сюди.
Трошки, трошки підняти, якщо можна.
Добре, вийми ногу.
Єсть. Сумка застряла там.
Ці коні не лише для туризму, пристосовані добре для іпотерапії, в них широкий і дуже легкий крок, хороший норов. У них є надзвичайно сильне копито, їх можна не кувати. Гуцульськими конями займалася австрійська влада інтенсивно, робили коня для армії. Дуже себе добре показали у Першій світовій війні ті коні, дуже хороші за них згадки. Використовували тих конів на ряді з мулами, настільки вони витривалі. Шість таких коней тягнуло гармату, яка розбиралася на шість рівних частинок. І коли приходили і треба було подолати якусь перешкоду чи якийсь перевал, та гармата розбиралася, в'ючилася на коні, виносилася і в горах то ставало грізною зброєю. Вони не бояться пострілів, з ними спокійно можна робити, працювати, як на, на даний момент в туристичній галузі. Навіть так, що перший раз людина може на нього сідати і ми можемо їхати в гори. Спокійно, кінь відповідає за, за безпеку. Хоче донести людину додому, звідки взяв, <laughs> живою і здоровою.
Ну як сьогодні коні відпрацювали?
Добре. Добре. Раз ми тут, живі, здорові, значить коні відпрацювали добре. Критерій оцінки такий.
Вже глибокої осені табун переганяють на зимівлю у долину, у райцентр Великий Березний.
Васька все познімає, лишнє все знімає.
Того ранку Великий Березний обговорював цікаву новину. Під час візиту Віктора Януковича до сусідньої Польщі тамтешній президент Броніслав Коморовський подарував своєму українському колезі пару гуцульських коней.
Поляки спочатку не давали вивозити коней від себе, а зараз вже й дарують.
Ага.
<laughs> Побачили, що <laughs> поняли, що в нас вже є ліпший варіант.
Дарують.
По крайній мірі, якщо не ліпший, то ми до чогось йдемо. Так.
Чи не йшла, так?
Раз на тиждень ми стараємося максимально чи десять, чи дванадцять коней задіяти в роботу. Якщо не ви-, не виходить, нема часу, щоб підніматися в гори, то, е, кілометрів двадцять-двадцять п'ять пробігаємо по рівнинах, по таких пагорбах, але йдемо на швидких алюрах, на рисі, на галопі. Ну, якщо є можливість і погода дозволяє, то піднімаємося в гори. Ми піднялися з висоти двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря до, на висоту тисячі метрів над рівнем моря. Е, коні поводилися добре. Е, під час походу працювали майже молоді коні, заїжджені того року. Трошки пропотіли, трошки замучилися, але йшли добре.
Щасливої дороги.
Наприкінці квітня, коли у долині вже наповну буяє весна, табун вирушає у гори літувати на полонині.
Робота йде по плану. Якщо ті коні можуть так зараз з нами йти з табуном, коли вони є одна сім'я, тоді якщо вони є зібрані в маршрут, туристичний маршрут, вони поводяться так само з туристами. Будемо займатися туризмом, кінним туризмом.
Попит на змістовний відпочинок у горах дає поштовх приватній ініціативі. Хоч і поступово, але розвивається туристична інфраструктура. Проте горяни вже традиційно більше розраховують на власні сили.
На рівні районів і на рівні області розробляються різні туристичні програми, на які виділяються якісь кошти. Але якщо брати по великому рахунку, ніхто в районі і в області не цікавиться навіть тим, що є велике напрацювання. Є повна байдужість, і влада просто вариться у... сама в собі. Це вже десятий такий перехід у нас, зараз ювілейний, так що поки що все, все йде по плану, лошадка добре тримається, коні втягнулися, відчули, що зараз буде близько їхня домівка.
Перший поход, коли йдеться в гори, саме інтересний тим, що йдуть молоді лошата, якому там два дня, ну воно тільки після вчора родилося, і воно вже сьогодні з нами там пробігло, так вже сказати, там тридцять-сорок кілометрів. Інтересно просто. Таке мале, молоде, а воно вже так іде. То показує клас коней.
До нас їдуть гості з Польщі, з Угорщини, які дивляться на нашу роботу.
Bardzo fajna przygoda, dzielne konie, mili ludzie, przyroda. Bardzo pięknie tu u was jest.
Ми також хочемо організувати для поляків мандрівки тут на Україні. Україна дуже ем, цікава. Про мене також.
W Polsce nie tak. Tu bardziej dziko, bardziej... No i konie lepsze.
На цьому переході ми дивимося на поведінку коней. Два дні переходу по горам, то є тяжкі умови. Не кожен кінь таке витримає. І, але зараз коні спокійні, люб'язні до людей, добре поводяться. В переміжку коні люди.
Мені подобається возитися на конях.
А не складно?
Трошки є. І на полонині дуже подобається.
У горах своя правда. Іноді і одна кінська сила буває більш ефективною. Нарешті складний дводенний перехід позаду.
Протестовані були молоді кобили, подивилися їхнє відношення до переходу до лошад, котра як відносилася. Як кажуть, після зими обкатали людей. Наш жеребець запрацював, угорський жеребець, проявилися інстинкти на другому році. Так що, як кажуть, основний тут пастух – то жеребець. А вже людина, яка тут за, за ними дивиться, вона просто дивиться, наблюдає, спостерігає за табуном. А зараз будемо наладжувати вже полонинське господарство, господарювати в полонині.
Аби на практиці перевірити, на що здатен кінь українських горян, до закарпатців завітали колеги з Угорщини.
Фактично сьогодні в поході ми і не спілкувалися, не можна було підказати, доказати. Сьогоднішній похід коні винесли самі.
Mi lovaink ugye ránézésre magasabb, van köztük különbség, lényeges különbség. De a megbízhatóságban most, hogy kipróbáltam, azt mondom, hogy nagyon okos, intelligens lovak, és azt is határozottan kimerem mondani, hogy a mi lovaink ezen a terepen nem tudták volna végigcsinálni.
Від діда-прадіда наші предки були знаними селекціонерами. Українці вивели чимало національних порід у тваринництві, птахівництві. Однак сьогодні під загрозою знищення перебувають українська сіра, ряд інших аборигенних порід великої рогатої худоби. Така ж ситуація склалася у свинарстві, вівчарстві. І у конярів справи не кращі. Навіки перевелася українська степова порода коней. Тепер їх можна побачити хіба що на гравюрах і картинах, де зображена славетна козацька минувшина. Така ж доля спіткала і поліського коника. Лише завдяки енергії ентузіастів жевріє надія зберегти гуцулика. А наскільки це важливо, розуміють наші сусіди.
Зараз гуцульського коня розводять Польща, Словаччина, Чехія, Румунія, Угорщина і Австрія. У них держава дотує ту роботу, працюють цілі інститути, виділяються кошти. Може, і в нас таке буде. Доживемо.